Ще раз добрий вечір. Сьогодні хочу показати вам свої гейхерки, які у мене ростуть. Ось ця гейхера у мене, значить, вона у мене куплена минулого року. Я її купила на базарі. І так як мені сказали, що це сорт карамель. От вона вже поміняла свій окрас листочків, так сказати. Вона була більш жовтіша. Цього року вона в мене вже процвіла, були в неї цвітоноси, ну, вже вони відцвіли, я квіточки зрізала. Значить, вона поміняла вже свою декоративність, як я сказала. Значить, гейхерки. Декоративні багаторічні рослинки. Міняють свій окрас на протязі всього сезону, від весни до осені. Значить, вони не вибагливі до ґрунтів, але вибагливі до місця посадки, до світла вибагливі вони вибирають собі місце. Ну, в основному гейхери, звичайно, люблять тінь і напівтінь, так як про них заявлено, про ці рослини. Але є такі сорта, які можуть і себе гарно почувати, і рости, і на сонці. От ця гейхера, значить, зранку вона у мене, вона в тіні, потім десь з 10:30 і до 3-4 дня вона знаходиться на прямому сонці. І от так вона себе зараз показує. Дуже красивий кущик. От такий от дощ у нас пройшов, декоративненький, от наросло там уже в неї багато поділочок, що можна вже буде її і розсадити. От. Подобається мені цей гейхерка ця. В цьому році я собі замовила в розплідника гейхер молоді гейхери. Ну, звичайно, кущики ще маленькі, розвиваються слабувато, але покажу. Значить, ось такий у мене кущик росте. Маленький, але он, бачите, поділочки такі наростає, помаленьку наростає. Так, далі. Так, ось такий кущик, темний, бачите, він росте поряд із оцим, з цією карамелькою. Ось він посаджений.
І теж так само, зранку він не на сонці, потім він на сонці. От він такого кольору. Я не бачу, щоб він підгорів, чи щось з ним було не так. У нього такий насичений, такий бордово-коричневий колір, красивий, дуже красивий. І теж, от бачите, наростають діляночки. І ось його назва. Бачите, по-англійськи назва. Ось так він називається. Не буду читати, бо зараз неправильно почитаю по-англійськи, буде тоді некрасиво. Значить, я вам показую назву. Так. Рядом ось така малесенька гейхерка. Вона такого світло зелено-салатового повинна бути кольору. От. Ну, вона в мене слабо нарощує, слабенько нарощує, я б сказала, свій кущик. Можливо, через те, що вони до мене приїхали, прийшли, потрапили в П9. І я так роздивилася, що там кущик цей можна було поділити. І я поділила його на три діляночки і розсадила собі в різних місцях. І от тепер я спостерігаю, як вони будуть наростати і як вони будуть проявляти свою декоративність, яка про них була заявлена. От. Значить, ця гейхерка, ось бачите, вона така маленька, світло, цитронелла. Сорт її цитронелла, лаймово-жовта гейхера. І вона, написано про неї було, що вона любить рости в суцільній тіні, в тіні. Ну, побачимо, от вона тут зараз не зовсім в тіні росте. Ось такий вона має колір. Так, зараз перейдемо на другу клумбу. Покажу вам ще гейхерки. Так, ось ця сама цитронела, бачите, вона тут у мене під кущами, ось, під кущиками. Ну, я б сказала, вона тут більш в тіні, і в неї колір листочків більш такий насичений. Більш насичений. Так, далі ось такий кущик, дивіться, який красивий. Дуже мені подобається. Бачите, він, коли випускає молоді листочки, вони такого кольору, ну, такий коричневатий якийсь, колір хакі, чи як його назвати. А ось уже ці листочки, які перші були в неї, бачите, вони такого темно-зеленого кольору.
стають, міняє окраску свою. Дуже гарна гейхерка. І вона називається, ось дивіться, її назва Капучино. Ось така вона. Капучино. Ось. А рядом ось така, трошки, звісно, вона не дуже приваблива. Гейхера сорту Венус. Ось вона. Венус підписана у мене. Ну, я її теж якби розділила з П9, там була можливість розділити на два кущики. Я її розділила, ну тут їй щось не подобається. Бачу, що і листочки так підсихають, і вона ніяк тут не розростеться в мене. Ну, поспостерігаємо за нею. Буду ще спостерігати. Ще вона в мене є на другій клумбі, ця гейхерка. Ну, там наче трошки кращий кущик. Трошки пізніше покажу вам і ту. Ось капучино ще раз. Дуже гарна, дуже гарна. Так. Тут ось розочка така цвіте. Бачите, після дощу рослинки так оживилися, наче зраділи йому. Бачите, ось які розочки. Так, і зараз перейдемо ще. У мене тут є такі гарні. Трошки перейдемо в друге місце. Так, ось такий є у мене кущик. Теж видно, що він наростає, от, міняє теж свою декоративність. Спочатку листочки такі, бачите, в нього такі червонішенькі, якби. От, і потім вони жовтіють, ось такого кольору, жовтенького набувають. Оцей кущ, він, мабуть, сорту мармелад. От я так думаю, що він сорту мармелад. Дуже гарненький такий теж. От. Так, і ось який у мене є кущ. Це взагалі бомба. Мені він дуже подобається. Дуже подобається. От, і він, бачите, такі і листочки в нього. Це ж вони прийшли всі у мене в один майже одночасно. І в нього, бачите, які листки набагато більші за ті. І він гарненько наростає. І тут уже деякі он даже листочки, бачите, я вже он, трошки вони так попідсихали, ну засуха ж, я он даже вже й поудаляла. І даже квітоносик один оставила, подивіться, який він буде. От дуже гарний сорт. Один з найкрасивіших сортів. Заявлено так про нього. Гейхер називається Дика роза.
Оці гейхерки у мене тут, вони майже цілий день ростуть на сонці. Майже цілий день. Оце тільки під вечір, що сонце заходить, і вони вже якби в тіні. А так вони на сонці. Так, значить, дика роза. Швидкорослий сорт. Дуже красивий. Неоново-фіолетові кольори в нього. І з такими яскравими прожилочками. Бачите, який воно? Дуже гарний. І так до нього навіть так хочеться доторкнутися, потрогати його, чи він рослинка жива. <laughs> Дуже такий гарний, він такий необичний. Дика роза. От. Гарно його, ну, я так думаю, це мої міркування, посадити десь під хвойними деревцями. От, бордюр красивий можна з нього зробити. Ну і так взагалі галявинка з гейхер різнокольорових. Теж він там буде один із яскравих акцентів на квітнику. Та він і так яскравий, красивий. Ось бачите, який він гарний сорт. Так, ну і тут ось, бачите, такий теж у мене сорт. Трошки мені незручно зараз камеру. Ось такий ще в мене є сорт. Ну, це сорт карамелька. Я думаю, що це карамелька. Але от вона така, бачите, колір у неї ось такий жовтуватенький. Жовтий такий гарний. Теж перші листочки такі в нього он темненькі виходять, а потім вони набувають ось такого жовтувато-зеленого кольору. От так от розростаються мої гейхери. Молоденькі кущики. От, є там у мене ще одна клумба з гейхерками. Ну, я так думаю, що ці гейхери у мене тут і будуть рости. Я бачу їхню декоративність і мені подобається, як вони тут себе почувають. От, в наступному відео покажу вам ще одну свою клумбу, і там теж є гейхери. Ну, це вже буде в наступному відео. Дякую всім за увагу. До побачення, гарного вечора!